На День поля були запрошені заступники начальників управлінь агропромислового розвитку райдержадміністрації, керівники елітно-насінницьких і базових господарств, спеціалісти підвідомчих служб АПК області, науковці. Відбувався цей захід за участю виконуючого обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку Леоніда Бабича. Мета семінару – ознайомити присутніх із науково обґрунтованими технологіями вирощування перспективних сортів кормових, зернових та технічних культур, розвиток насінництва і органічного землеробства.
Забезпечення насінням репродукційним в першу чергу, і це основне завдання, де ми сьогодні маємо зосередити увагу на нових сортах, на нових гібридах культур, розібратися із тими потужностями, які в нас є, скільки в нас є комбайнів, скільки нам необхідно їх додатково залучити, скільки необхідно зерноочисної техніки, скільки потрібно сушильної техніки, кінцевий результат. Ми маємо до товаровиробників довести ринок зерна, щоб вся праця, яка вкладена на протязі періоду вирощування культур і озимих, і ярих, була щедро оплачена товаровиробнику.
Присутні ознайомилися із дослідними ділянками Інституту сільського господарства Полісся, зокрема, як науковці впроваджують демонстраційні посіви у виробництво. Велика увага тут приділяється підвищенню родючості ґрунтів, сортовій агротехніці та насінництву всіх культур. Учасників Дня поля ознайомили із вирощуванням кормових культур, новою системою удобрення у різноротаційних сівозмінах та вимогами чинного законодавства до формування структури посівних площ у суб'єктах господарювання. Як відзначали науковці, до 35% на врожайність всіх культур впливає система удобрення і до 40% погодно-кліматичні умови. Відбувся огляд дослідів сучасних технологій вирощування технічних зернових і зернобобових культур, насінницьких посівів та продемонстровано їх продуктивність у залежності від строків сівби та норм висіву. Велику зацікавленість викликала демонстрація ділянок із новими сортами картоплі та технологія їх вирощування без хімічної обробки на основі сидерації та органіки. Присутнім було продемонстровано дослідні ділянки льону та складові альтернативної технології вирощування цієї культури. На підведенні підсумків семінару особливу увагу було звернуто на догляд за посівами сільськогосподарських культур, кормозаготівлю та підготовку і проведення жнив 2015 року. Як відзначалося, в області вже розпочалися жнива і вже намолочено перші 800 тонн озимого ячменю у господарствах Попільнянського і Бердичівського районів.